Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні коротеньке відео нагадування для тих, в кого є на ділянці ось така красуня ялинка коніка та й інші ялинки, що потрібно обов'язково дивитися, чи немає ознак павутинного кліща. Інакше цю ялинку я показував неодноразово, вона відходжена, але не вся. Частина, як бачите, не відновилася, але більша половина відновилася. Вона була дуже сильно вражена павутинним кліщем. І ось сьогодні будемо проводити профілактичну обробку від павутинного кліща. Тут, в принципі, все по стандарту. Буду проводити обробку ось таким препаратом Вертімек. Тоді він допоміг мені. І тепер я ним проводжу. Ось його інструкція. Кому буде цікаво, нажимайте стоп на екранах і почитайте, що і як застосовувати. До речі, баклажани також, ті, що в мене в мішках, я вам показував попереднє відео, тут слимаки попрацювали трохи, але ми вже їх віднадили. Мука, в принципі, діє. А тепер протруємо їх і від павутинного кліща, тому що в минулому році він, точніше, вони ним вражалися. І ось така невеличка коніка. Тут також, мені здається, потрібно вже все ж таки провести профілактичну обробку. Я ж кажу, не тільки коніки, туйки, ялівці, ялинки, все, що у вас підростає, все це потрібно обов'язково проводити обробку від кліща. А далі дивитись по ситуації. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, завжди прошу вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.